Доброго дня, друзі! Громадська організація ДОСТА, Вінницький осередок, Валентина Курманська. Хотіла б поговорити сьогодні про те свавілля, яке відбувається у нас в Україні в кожному місті і кожного дня. Те, що собі дозволяють службові особи, такі як поліцейські, Т Ц К, це неприпустимо. Те, що вони собі дозволяють кидатися на жінок і воювати тільки з жінками, це також неприпустимо. Не дотримуватися Конституції, ігнорувати Конституцію і не визнавати її. Це добре показала ситуація, яка сталася у місті Чернівці декілька днів тому, де викрали волонтера. І люди, які висвітлювали неправомірні дії осіб у зеленій формі, до них нагнали ухилянтів у чорній формі, називаючих себе поліцією. Але дивлячись на те, що відбувається по всій Україні, поліцією їх важко назвати. Бо поліція – це люди, які давали присягу на вірність і захист українському народові, а не відкрито плюючи на Конституцію і бігаючи в балаклавах, по-звірськи пакуючи людей як бандит угрупування. Всього лиш навсього людей, які хочуть дотримання законів і захисту своїх прав. Нагнали п'ять чи навіть більше екіпажів поліції для того, щоб просто спакувати людей, які висвітлюють беззаконня. І на таку ось недополіцію ми з вами платимо податки, щоб потім нас же і за наші гроші ось так пакувати. Підтримуйте один одного і не будьте байдужі. В єдності наша сила. Волю Павлу Павлому та волю усім політв'язням.